Показую телефони, які є в продажі в районі двох тисяч на сьогодні. Це двадцять, е, двадцять друге липня. Показую, поїхали. Е, Redmi дев'ять A, е, по різних станах є синій колір, цей тисяча вісімсот п'ятдесят гривень буде. Е, також цей, е, тисяча вісімсот п'ятдесят синій. І ось чорненький тисяча вісімсот п'ятдесят. Є легкі-легкі потертості. Так, ці поки я їх відложу на бік і поїхали далі. Е, Samsung A десять S чорненький, е, тридцять два, ці варіанти всі тридцять два. Е, є легкі-легкі потертості, тисяча вісімсот ціна. Samsung A одинадцять дві тисячі двісті п'ятдесят, тридцять два. Oppo A дванадцять непоганий по стану, має відбиток пальця тисяча вісімсот п'ятдесят. Е, Samsung M двадцять є відбиток пальця дві тисячі чотириста. Е, Nokia два крапка чотири на тридцять два, тридцять два гігабайти дві тисячі, непоганий теж по стану. Redmi дев'ять, е, є відбиточок пальця тридцять два, дві тисячі сто п'ятдесят ціна. Е, Motorola Z два, е, є ось такі легкі коцочки, дві тисячі п'ятсот ціна, дуже тонкий, він чотири шістдесят чотири, тут йде Type-C роз'єм. Samsung A нуль чотири дві з половиною тисячі ціна, тут Type-C, е, на тридцять два гігабайти він іде. Е, Samsung A нуль три Core тридцять два, мікророз'єм дві тисячі ціна. Samsung A десять S, е, тисяча дев'ятсот ціна, є легкі-легкі ось такі потертості, є відбиток пальця тридцять два гігабайти. І скляний Oppo A п'ять S тридцять два теж, е, він дві тисячі. Є в комплекті ось такий чехольчик і телефон сам. Зараз покажу в наступному відео ще більш дорожчі варіанти.